Доброго дня. Щойно в дипломатичній академії закінчилася публічна дискусія на тему, чим Київ може бути цікавим європейцям, що Європа може отримати від потенціалу Києва. Зазвичай питання ставиться навпаки. А от сьогодні говорили про те, чим ми можемо бути цікаві Європі. На цій публічній дискусії були присутні представники різних галузей, сфер і течій, і бізнес-ініціативи, культурних проєктів, туризму, урбаністики, фешн-індустрії. Але докладніше про це я попрошу розповісти гостя мого майданчика. Будь ласка, ставайте. Це Андрій Кулаков, програмний директор громадської організації «Інтерньюз Україна». Ця організація є серед учасників і організаторів саме цього заходу. Скажіть, будь ласка, з ким в співпраці ви робили цей захід, цю публічну дискусію? Чому ви вирішили, що вона зараз так актуальна?
Ну, ми дуже вдячні, перш за все, представництву Європейського Союзу в Україні. Вони довгі роки є мотором цих святкувань в Україні, і вони впроваджують європейські ідеї скрізь у нас. Також ми це робили в співпраці з міською державною адміністрацією міста Києва і з Міністерством закордонних справ України. Відповідно, тому відбувалося в приміщенні дипломатичної академії. Ми хотіли зробити щось на зразок такого, може квазі, може псевдо, може копії гайд-парку, тобто таких дискусій, де небайдужі громадяни міста можуть взяти участь в обговоренні того, що є найбільш нагальним або кричущим, або навпаки перспективним. І цього року ми вирішили, що не треба говорити про те, що Європа нам може дати. Ми багато про це говоримо вже багато місяців, і через те І хочемо туди, і через те сталися всі ті і трагічні події, і переламні події в нашій країні.
Хочемо туди.
Але в першу чергу проговорити про те, що ми можемо дати Європі, з чим ми можемо туди прийти, що в хорошому сенсі продати, що Європа може у нас купити. І це не тільки стосувалося Києва, Києва стосувалася, власне, дискусія в Києві. Ці заходи відбуваються ще одночасно в 10 містах України, і в кожному місті була відповідна дискусія про перспективи конкретного міста. Бо всі ці дні Європи вони були присвячені саме регіональному розвитку, як конкретний регіон може прийти в Європу, не чекаючи підписання якихось угод або запрацювання їх в повному обсязі, а вже зараз, що кожна галузь може зробити. Або це культурна, або бізнесові ініціативи, або якісь інші ініціативи, які можуть прийти на європейський
Дякую, пане Андрію. Ми якраз поговоримо з іншими нашими гостями, що кожна галузь може дати Європі, кожна галузь в Києві, в Україні. Будь ласка, я прошу зайти мого наступного гостя. Це Ірина Данилевська, засновниця та голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week.
Пані Ірино, ми говоримо про ту дискусію, яка щойно була. І от на вашу думку, що фешн-індустрія українська і, зокрема, модна галузь у Києві може дати Європі?
Ви знаєте, українські дизайнери, вони були в Європі раніше, мабуть, ніж навіть наші політики. Тому що те, що робиться якісно, те, що робиться з урахуванням і європейських стандартів, і те, що робиться з урахуванням наших власних талантів, наших власних можливостей, це завжди запотребовано. І мені здається, що українська мода – це такий продукт, і культурний продукт, і виробничий продукт, який може не тільки прекрасно себе відчувати в Європі, а може і гідно позиціонувати країну, тому що нам не треба перекладу, ми зрозумілі всім. І своєю якістю ідеї і якістю виробництва українські дизайнери безумовно заслужили це місце в Європі. Звичайно, дуже хочеться, щоб під час українського тижня моди, під час Ukraine Fashion Week ми відчули, що не тільки наша локація, да, мистецький арсенал живе модними подіями, і не тільки мистецький арсенал стає на 2 рази на рік, на 5 днів кожного разу таким центром європейської моди. Мені хочеться, щоб Київ ставав центром європейської моди в ці дні. І в нас є прекрасні наробки, і дай Бог, щоб українська мода дійсно вийшла на вулиці з якимись цікавими проєктами, з якимись неординарними висловлюваннями, і це теж багато туристів також приваблювало.
Спасибі, дякую. Нагадаю, що це була Ірина Данилевська, організатор і голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week. Міняються гості. Зараз ми почуємо, що бізнес може дати Європі. І це також одна з експертів цієї публічної дискусії, яка щойно була. Це Інна Сосновська, експертка компанії Strategy Consulting Group і радниця декана Києво-Могилянської бізнес-школи. Пані Інно, бізнес наскільки цікавий зараз Європі, який є потенціал?
Вибачте за банальність, але потенціал є дуже великий. В першу чергу нам треба зрозуміти ті можливості, які є, не спиратися на дуже хибні уявлення про те, що є багато бар'єрів. Вже багато українських компаній доказали те, що бар'єри існують тільки в нас у голові. І ми маємо всі можливості для того, щоб виходити на українські ринки, ставати дуже рівноправними партнерами, тому що ми вміємо творити конкурентноздатний продукт, ми вміємо створювати цінність для наших партнерів. І Європа може бути не єдиною, цим ми можемо підкорювати весь світ.
Спасибі, дякую. Нагадаю глядачам, що ми говорили з Інною Сосновською, це експертка компанії Strategy Consulting Group і радниця декана Києво-Могилянської бізнес-школи. І також одна з учасниць цієї публічної дискусії, про яку я розповідаю. Нагадаю, що щойно в дипломатичній академії відбулася публічна дискусія на тему, чим Київ може бути цікавим європейцям, що Європа може отримати від потенціалу Києва. Це відбувалося в рамках Днів Європи в Україні і в Києві, зокрема.
Також хочу зазначити, що мета і ідея цієї публічної дискусії показати через різні історії успіху як окремих людей, компаній, міст, що ми можемо і ми варті того, щоб швидше приєднатися до Європи, щоб у нас швидше реалізувалася євроінтеграція. Ну і це ми говорили про бізнес-ініціативи, культурні проекти, туризм, урбаністику, фешн-індустрію, все, що може бути цікаве сьогодні Європі. Дякую.